Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Сьогодні 29 листопада, і отже розпочнемо ми з новин з фронту і розповімо вам найголовніше, що сьогодні сталося на цю мить. Отже, один раз окупанти московицькі зривали тишу, і це сталося в напрямку Південного. Застосували міномет калібру 82 мм. Втрат серед українських військовослужбовців немає. І сталася така штука, ДБР відкрило справу за фактом публікації журналістом Бутусовим відео, де він стріляє з гаубиці 152-го калібру. Міноборони його вже засудили, ЗСУ почали перевірку щодо цього відео. Це журналіст опублікував його 27 листопада. Давайте подивимось це коротке відео, яке виклав журналіст, і продовжимо далі.
За кожне зерня 33-го року, за кожну жертву радянських репресій. По російських окупантах вогонь! Постріл!
Ну і сам Бутусов каже, що відео знято дуже давно з тренувань підрозділів територіальної оборони одного з регіонів України. Це абсолютно точно не теперішній час, оскільки я зараз знаходжусь у Києві, написав Бутусов. Ну а у ДБР відповіли на це. Усі обставини публікації та запису відео пострілу з гармати, яке виклав Юрій Бутусов, будуть перевірені, в тому числі в порядку статті 414 порушення правил поводження зі зброєю, а також із речовинами і предметами, що становлять підвищену небезпеку для оточення. Та стаття 437 Кримінального кодексу України «Планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни». Будуть перевірені також і можливі посадові порушення тими особами, які допустили цивільного громадянина до відповідного озброєння. Йдеться повідомлені прес-служби Державного бюро розслідування. Ну і Юрій Бутусов потім ще раз написав наступний пост і вже каже, що це йому помста Зеленського за прес-конференцію. Нагадаю, тоді в п'ятницю, коли був великий прес-марафон президента, Юрій Бутусов вступив в перепалку з президентом, і була така в них жвава дискусія. А нагадаю, все це тому, що я задав питання, чи не соромно Зеленському тримати коло себе російського агента Демченка? І усі почули від президента, що російський агент Руслан Демченко корисний керівник комітету по розвідці, попри те, що він очолює усі розвідслужби України всупереч закону про люстрацію та є співавтором Харківських угод по здачі Криму. І Демченка, Татарова, Єрмака президент захищає, написав Юрій Бутусов. Також в Міністерстві оборони цю історію прокоментували. Тут написали, що на тлі того, що наші західні партнери постійно заявляють про високу ймовірність ескалації в Україні і дані наших розвідок про присутність російських військ вздовж українського кордону збігаються. Російська Федерація шукає найменший привід для провокацій та реалізації своїх намірів. Текст опису зазначеного відео поданий автором у манері, яка дозволяє використати цю публікацію саме як привід для ускладнення ситуації в районах проведення ООС та для звинувачень України в порушенні домовленостей щодо відведення зброї у відсутності контролю за зброєю у військах, написано у повідомленні прес-служби Міноборони. Ну а в ЗСУ розпочали перевірку фактів можливого порушення посадовими особами службових обов'язків та правил поводження зі зброєю. А Арестович, радник Єрмака, взагалі пішов далі і у своєму дописі написав, що на Бутусова готується замах. Він каже, що Бутусов не цілком адекватний. Там написав свій пост: Бутусова заводять як сакральну жертву, вже спланували його як чергового Гонгадзе. Такими темпами йому залишається дуже недовго, рахунок пішов на дні, максимум тижні. Його ліквідують ті, хто його і накачує. І це за планом стане сигналом до початку масових заворушень зі щирим обуренням громадян, написав у Фейсбук радник Єрмака Арестович Олексій. Так, радник, позаштатний радник Арестович. Ну, далі підемо, теж згадаємо прес-конференцію. І тут розслідувач Bellingcat Христо Грозєв каже, що до Зеленського виникло ще більше питань після того, як він відповідав на прес-марафоні у п'ятницю, минулої п'ятниці. Операція, вона була схвалена, у цьому ми змогли переконатися і на основі розмов та інтерв'ю з учасниками, так і на основі документів. І оскільки вона була схвалена, вона вважалася на якомусь етапі державою своєю.
Тому далі вже питання, це авантюра чи ні, потрібно закрити. До моменту схвалення та сигналу, що можна їхати, можна було вважати її поганою, а далі, якщо вона була погана, потрібно було заздалегідь її зупинити. Ми будемо і надалі звертатися до Офісу президента, щоб отримати ці відповіді. А світом шириться новий штам коронавірусу, він тепер називається Омікрон. Уряд Великобританії скликає засідання міністрів охорони Великої Сімки у зв'язку з цим. Там у Нідерландах, наприклад, зафіксували 13 випадків. Також і зафіксували як. Йдеться у повідомленні Deutsche Welle, наприклад, що пасажири, які летіли з Південної Африки, їх було 600 пасажирів. У 61 з них виявили COVID-19, а у 13 новий штам, цей омікрон. Також є випадки в Данії, зокрема, Італії, наприклад, те, що ми знаємо з європейських країн. Так, і в Німеччині теж третій випадок інфікування підтвердили. Тим часом в Україні зафіксовано за минулу добу майже 6 тисяч випадків COVID-19, одужало понад 10 тисяч людей, госпіталізовано понад 2 тисячі і летальних випадків 297. Такими були найголовніші новини на цю мить. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку. Всі, хто хоче допомогти нам гривнею. До речі, для вас є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate, і все ви там детально можете побачити. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. Бережіть себе.